На Прикарпатті військові відновили могилу одного із перших пілотів на Галичині. Федір Томенко похований у Дебеславцях Коломийського району. Він був поручником Української Галицької армії. Спільно із Петром Франком, сином відомого літератора Івана Франка, спільно формували і розвивали авіасправу на Прикарпатті та Коломийщині, зокрема.
Про постать Теодора або ж Федора Томенка військовослужбовці Повітряних сил Збройних сил України дізнались, коли почали досліджувати історію становлення авіації на Галичині.
Досліджували і самі, і місцеві історики, всі долучалися до цієї події, тому що ця подія досить важка, досить важко знайти, досить важко відновити втрачені матеріали. Тому це і наша робота, і робота місцевих, і робота істориків, це сумісна робота.
Федір Томенко народився тисяча вісімсот дев'яносто другого року у селі Дебеславці, навчався в Коломийській гімназії, згодом у Львівській торговій академії. Брав участь у Першій світовій війні у складі Австро-Угорської армії. Отримав високі військові нагороди того часу. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вступив до лав Української Галицької армії, де спільно з Петром Франком, сином Івана Франка, формує летунство на Галичині, розповідають військові.
Проходив службу на посаді, ну, по-сучасному це називається фахівець з авіаційного озброєння.
Загинув поручник Української Галицької армії під час навчань.
Бомби кидались вручну прямо з літака, і для того, щоб навчитися <clears throat> правильно їх кидати, прицільному бомбометанню проводилися заняття. На жаль, муляжів на той момент теж не було, це був тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Закінчилася Перша світова війна, йшла боротьба за незалежність України з Польщею, з Радянською Росією. Тобто часу на якісь муляжі не було, використовували справжні бомби. І, на жаль, одна з цих бомб здетонувала під час проведення занять. Поручик Томенко отримав дуже важкі поранення і через пару днів помер в госпіталі в Золочеві.
Дізнавшись цю інформацію, військові вирішили довідатись більше про Федора Томенка, зокрема відшукати місце, де похований пілот Української Галицької армії.
Про нього дуже мало було інформації, ми вирішили більш детальніше це питання вивчити. Дуже багато було суперечностей, де він похований, чи на Монастирку, чи тут. Одні історики так, другі по-іншому, як його правильно, Василь чи Федір. І пішло, ми почали це вивчати, нам дуже сильно допомогли Львівський державний архів, багато краєзнавців, в тому числі от Володимир Покитко, Ярема Кваснюк, Андрій Харук, Андрій Шутяк, які нам давали документи, особові справи, перекладали ці особові справи.
Сьогодні нащадків Федора Томенка у Дебеславцях уже немає, ділиться краєзнавець, дослідник історії села Володимир Покитко. Тому могилу літуна Галицької армії впорядкували військові.
Тим людям, які люблять історію рідного краю, то, звичайно, що ця подія така е, знакова. І оці хлопці військові тут упорядкували.
Військовослужбовці повітряних сил наголошують, зберегти пам'ять про усіх військових, які часто ціною власного життя виборювали незалежність України – це обов'язок сучасних захисників України.
Кожен, хто боровся за нашу незалежність ще з визвольного періоду, зараз хто бореться, має бути гідно вшанований. Більш так грандіозніше вшанування буде вже, скажімо так, по перемозі.